Ми живемо в дуже турбулентні часи, і навіть складно собі уявити, як історики майбутнього назвуть цей історичний період, бо світовий порядок, який заснований на статуті ООН, на міжнародному праві, він руйнується на наших очах. Тому ем, треба чесно продовжувати робити те, що ми робимо. Мене не, не демотивує ем, зустрічі генсека ООН із президентом Путіним. Звичайно, я б хотіла, щоб він вручив йому ордер на арешт. Все ж таки Міжнародний кримінальний суд входить до системи колективної миру і безпеки ООН, яка була створена в минулому столітті. Але я знаю, що попри все, всі наші зусилля мають сенс. Всі наші зусилля мають сенс. І треба продовжувати чесно робити свою роботу. Дві речі, які я хотіла сказати з цього приводу. Перше, ми перебуваємо в ілюзії, що світ знає про російські воєнні злочини. Світ не знає про російські воєнні злочини, особливо окремі частини світу. Майже нічого не знають про це люди, які живуть в країнах Африки. Майже нічого не знають про це люди, які живуть в країнах Латинської Америки. І навіть в тих країнах, де навіть я питаю себе, ну вже стільки про це публікувалося, виступалося і говорилося, люди дуже мало знають про те, що у нас відбувається. І чим швидше ми позбудемося цієї ілюзії, бо вона небезпечна, тим краще буде для нас самих. Тому треба терпляче пояснювати. Люди не знають і не розуміють. І друга річ, яку я хотіла сказати, це стосовно системи ООН. Ну, насправді, давайте так подивимося на цю систему і згадаємо, що вона була створена після Другої світової війни державами-переможцями. Ці держави-переможці заклали для себе самих в цій системі невиправдані привілеї. І Росія, яка не зовсім в законний спосіб посіла місце Радянського Союзу в Раді безпеки ООН, отримала ці привілеї у вигляді права вето і паралізувала роботу всієї Ради безпеки. Тому система ООН, вона зараз не функціональна, вона колапсує. І я думаю, що якщо не нашому, то вже вашому поколінні буде належати така історична відповідальність, як розпочати глобальну реформу системи миру і безпеки ООН для того, щоб вона почала ефективно захищати людей від авторитарних режимів і від війн.